Зелені помідори з часником, томати з сиром в швидкому маринаді, фарширований перець в томатному соку і інших видах заливки, баклажани і капуста з начинкою. Такий список оригінальних закусок ми пропонуємо вам приготувати в домашніх умовах своїми руками. Вибирайте сподобалися рецепти і готуйте по ним, в залежності від того, через який час планується відкрити банки з закусками і відправити їх на святковий або повсякденний стіл. Так, начинені ропним сиром помідори не простоять в холодильнику занадто довго, зате відкрити їх ви зможете вже на наступний день. Більш довгограючі закуски, які повинні добре настоятися, це, наприклад, фарширований перець або капуста. Будь-яке із запропонованих нами сьогодні страв відрізняється оригінальністю і доступністю компонентів. У всіх рецептах вказана маса вже очищених і підготовлених овочів, якщо за рецептурою передбачена стерилізація овочів в ємностях, то півлітрові банки стерилізують п'ятнадцять хвилин, літрові двадцять хвилин, зелені помідори з часником в банках. Вам знадобляться два зелених помідорів, один води, двісті мл дев'ять, много оцту, чотири стл солі, гілочки кропу, зубчики часнику, зелень, чорний перець горошком і лавровий лист за смаком. Приготування. Томати добре промийте і обсушити, на кожному з них зробіть поздовжній надріз, часник очистіть і розріжте кожен зубчик уздовж на кілька частин, кладіть в надрізи на помідорах. Туди ж помістіть промиту і дрібно нарізану зелень, змішайте воду, оцет і сіль і доведіть до кипіння. У кожну чисту банку покладіть по один-два лаврових листки, пару гілочок кропу, один-два чорного перцю горошком. Зверху щільно покладіть фаршировані помідори і залийте гарячим маринадом, простерилизуйте і закатати помідори з моцарелою в банках. Вам знадобляться п'ять-шість томатів, сто п'ятдесят-двісті г моцарели, один стакан рослинного масла, три стл винного або бальзамічного оцту, два стл меду, сіль, мелений чорний перець, часник і свіжа зелень за смаком. Приготування. Помідори промийте і обсушити, зріжте невелику капелюшок і акуратно витягніть м'якоть чайною ложкою, начините томати моцарелою і складіть в півлітрову банку. Окремо змішайте масло, оцет, мед, подрібнені цибулю, часник і зелень. Додайте сіль і перець і все ретельно перемішайте. Отриманим маринадом залийте помідори. Закрийте банку пластиковою кришкою і поставте її в холодильник на ніч. На наступний день закуску вже можна подавати до столу. Фарширований перець в томатному соку в банках. Вам знадобляться один л томатного соку, один к болгарського перцю, один п'ять к кабачків, три моркви, три цибулини, один корінь селери, два чл насіння коріандру, сіль і рослинне масло за смаком. Приготування. Кабачки очистіть від шкірки і насіння і наріжте дрібними кубиками, моркву і корінь селери натріть на крупній терці, цибулю подрібніть, всі овочі обсмажте на олії, Потім посоліть і всипте насіння коріандру. Підготуйте заливку, закип'ятивши томатний сік з один солі, у перцю зріжте верхівки разом з плодоніжкою і видаліть насіння. Покладіть кожен перець в киплячу воду на три хвилини. Вийміть, обсушити, наповніть підготовленою начинкою, помістіть начинені перці в стерилізовані банки, залийте гарячим томатним соком, простерилізуйте і закатати перець, фарширований капустою і морквою в банках. Вам знадобляться два г болгарського перцю, один г капусти, чотириста п'ятсот г моркви, два л води, триста мл дев'ять ного оцту, двісті мл рослинного масла, чотириста г цукру, чотириста л солі, спеції за смаком приготування. Підготуйте очищені і промиті овочі, капусту наріжте, моркву натріть на крупній терці, перемішайте начините ними очищений від плодоніжки і насіння перець і складіть в будь-яку широку ємність. З усіх інших компонентів зваріть маринад, додавши оцет прямо перед зняттям з вогню. Перемішайте маринад і залийте ним фарширований перець, притисніть гнітом і відправте ємність в холодильник, залиште на два дні. Потім перекладіть болгарський перець в чисті банки і залийте маринадом. Простерилізуйте в емальованій каструлі або тазу, застеливши дно рушником, закатати остудіть в перевернутому вигляді, укутавши рушником, потім перемістіть закуску в прохолодне місце для зберігання. Перець, фарширований баклажанами в банках. Вам знадобляться десять болгарських перців, три-чотири баклажана, один-два головки часнику, один-два склянки рослинного масла, два стл цукру, два стл дев'ять ного оцту, два ч солі, спеції і зелень за смаком приготування. Баклажани очистіть від шкірки і наріжте невеликими смужками середньої товщини, обсмажте на олії, додавши подрібнений часник і зелень, перець промийте, очистіть від плодоніжки і насіння і бланшуйте в окропі п'ять хвилин, потім остудіть і начините масою сковороди. З усіх інших компонентів зварити маринад, додавши оцет за хвилину до зняття з вогню і добре перемішавши. Наповніть чисті банки фаршированим перцем і залийте маринадом, простерилізуйте в емальованій каструлі або тазу, застеливши дно рушником, закатати остудіть в перевернутому вигляді, укутавши рушником, потім перемістіть закуску в прохолодне місце для зберігання, квашені фаршировані баклажани в банках. Вам знадобляться один к баклажанів, п'ятсот г моркви, два-три цибулини, один-два головки часнику, вісімсот мл води, два-три стл рослинного масла, один-п'ять стл солі, спеції і зелень за смаком приготування. Баклажани промийте і звільніть від плодоніжки, моркву очистіть і промийте, цибулю і часник очистіть. Проваріть баклажани в окропі десять-двадцять хвилин, в залежності від їх розміру, потім викладіть в широку ємність, притисніть гнітом і залиште на час приготування начинки. Лук наріжте тонкою чвертю кільця, моркву натріть на крупній терці, обсмажте в олії на сковороді до готовності.
Потім додайте подрібнений часник і зелень. Дістаньте баклажани з-під гніту і розріжте уздовж навпіл, не доходячи до кінця. Всередину покладіть начинку і обв'яжіть кулінарною ниткою, акуратно викладіть їх в зручну ємність. З решти інгредієнтів зваріть маринад і залийте їм фаршировані баклажани. Притисніть гнітом і залиште в прохолодному приміщенні на п'ять-сім днів, потім приберіть гніт і закрийте ємність кришкою. Залиште закуску ще на тиждень, щоб вона повністю дійшла до готовності. Зберігайте квашені фаршировані баклажани в прохолодному місці, фарширована капуста в банках. Вам знадобляться на одну літрову банку десять-дванадцять капустяного листя, вісім-десять шт моркви, два цибулини, один головка часнику, один води, два стл солі, один стакан цукру, один стакан дев'ять ного оцу, один-два склянки рослинного масла, чорний перець горошком і лавровий лист з смаком приготування. Капустяне листя обдайте окропом, щоб в них простіше було загортати начинку, моркву промийте і натріть на крупній терці або на терці для моркви по-корейськи. Лук очистіть і наріжте чвертю кільця. Часник теж очистіть, розділіть на зубчики і пропустіть їх через прес, акуратно перемішайте цибулю, моркву і часник. Порційно покладіть начинку на кожен лист капусти і поверніть їх на зразок голубців, щільно наповніть начиненим листям чисту і попередньо простерилізовану банку до паска. Зваріть маринад, для цього закип'ятіть воду, додайте сіль, цукор, рослинне масло, чорний перець горошком і лавровий лист. Перемішайте до розчинення солі і цукру. Знову доведіть маринад до кипіння і влийте туди оцет, перемішайте і відразу ж зніміть з вогню, залийте маринад в банку так, щоб він покрив начинені капустяне листя, закатати, зберігайте банку в перевернутому вигляді, укутавши ковдрою. До повного охолодження, потім перенесіть в прохолодне місце на зберігання. Фаршировані овочі на зиму – відмінна закуска на будь-який святковий і повсякденний стіл.